Усім доброго дня. Сьогодні у нас 30 грудня і у нас невеликий обліт бджіл. Гарна погода вже, мабуть, тиждень стоїть. Таке відчуття, що прийшла весна. І от ми бачимо, бджоли облітуються. Облітуються не всі. Ну, ще, я думаю, облітаються. Минулого року обліт був 2 чи 1 січня, цього року <laughs> трохи раніше. Також сімейка вийшла на обліт. Синички вулик піддовбали. Чують, що тут клуб біля передньої стінки. Нічого. Добре, добре. Так, сьогодні 5 січня. Тепла погода. Отак сидять бджоли у передньої стінки. Ось теж трохи рихлий клуб. Відійшов. Початок у передній стінки, кінець <laughs> на середині, можна сказати. Ну, це дуже добре. Тепла немає, конденсат трохи є. Йдуть дощі, дуже тепла погода, волога дуже велика. Не дуже добре, але в принципі нормально. Ось теж клуб у передньої стінки сидить, все добре. Та, ну, я майже всіх пройшов. У усіх майже так. Там буквально 5 сімей, як попередня, що клуб відійшов від стінки, ну, від передньої стінки. <clears throat> Дотації нікому не потрібно. Закармлював відкритим способом. Є відео на каналі, кому цікаво, хто не бачив. І все дуже добре. По кормах і по зимівлі ніяких проблем немає. Ось також гарно сидять, збитий клуб. На вулиці, мабуть, градусів 8. Але клуби у більшості не рихлі навіть. От трошки конденсату над клубом. Клуб у передньої стінки. Ну, нічого страшного.
Ну, пройшов усі сім'ї, здебільшого у всіх все нормально. Там деякі відійшли тільки від стінки. Погода зараз тепла, волога дуже висока. Проходив сім'ї, за корма не переживаю, а більше переживав за мишей. Дуже багато дзвонять, кажуть, що миші, ну, в принципі, там, я не знаю, як було, так і залишилося. Десь в 5 вуликах миші <clears throat> побували, чи може є. Знову на всякий случай проставлю мишоловки. А так будемо витягувати сім'ї на рапс. Рапс ось 100 метрів, 200 гектар рапсу. Так що нікуди не їхати не треба, нічого. І будемо дозимовувати. Тут місяць залишився, може трохи більше, десь півтора. Та і все. Все, дякую за перегляд, до побачення.